Випуску фінансування не вистачає навіть на зарплати. Науковці вийшли на пікет, аби їх почули. Академії наук скорочено фінансування порівняно з минулим роком на 12,2%. Чи буде наступна хвиля мобілізації? Здоров'я матері та дитини. Сучасне обладнання отримав міський пологовий. 10 кардіотокографів це апарати, завдяки яким ми можемо контролювати стан дитинки. Підсумовуємо день мої вітання. Тисяча науковців Львівщини може опинитися без роботи, а все через те, що в Києві не виділили достатньо коштів на розвиток наукової галузі. Тож вчені сьогодні розпочали всеукраїнську акцію протесту. Вимагають від уряду та президента переглянути фінансове питання для наукових установ. Продовжить Ольга Матейчик. Наука без грошей на центральну площу Львова вийшли обурені науковці. Вони вимагають від держави належно фінансувати галузь. Бо ж цьогоріч грошей з держбюджету бракує навіть на зарплатню. Академії наук скорочено фінансування порівняно з минулим роком на 12,2%, Що менше від всього лиш на всього мінімальних потреб академії на 26%. Тобто, установам Львівщини за результатами коштів, які доведені в першому кварталі, бракує грошей навіть на захищені статті, такі як оплата праці. І виплата комунальних послуг. Я вже не говорю про посилення матеріально-технічної бази. Ба більше під час реформування повинна відбутися оптимізація чисельності наукових структур, а це означатиме звільнення працівників подекуди до 40%. як наслідок безробіття, і цілком ймовірно, що вітчизняні мізки працюватимуть на розвиток наук в інших країнах. Реформи шляхом математичного скорочення фінансування на зарплату не проводяться це називається іншим словом то Мусить бути загальне бачення стратегічне, якою має бути академія в майбутньому. Сьогодні Львівська обласна державна адміністрація висловлює свою солідарність і підтримку вимогам науковців. Бо фінансування науки це фінансування державної безпеки України. Звичайно, що потрібно реформувати національну академію наук. У цій львівській лабораторії винайшли портативний прилад Скоп. 8 він призначений для діагностування будь-якого об'єкту. Апарат Значає, де потенційно очікувати руйнування моста чи крану, така собі УЗД, але для техніки суто вітчизняний винахід втілений, що головне на нашому ж виробництві. Однак, науковці побоюються, що на голодному пайку, який пропонує держава, цей відділ зникне. Наразі ж, аби вберегти кадровий потенціал у цій науковій установі, працівники перейшли на неповний робочий день. Це означає, що цей напрям, який ми вже довели до конкретного застосування, до конкретної вимірювальної системи, ну мабуть, прийдеться закрити. Протестувальники кажуть, таку акцію планують у всіх наукових центрах країни. Потім підуть під стіни Кабміну і вимагатимуть свого. Ольга Матейчик, Анатолій Лопаченко. Новини. Сьома хвилі мобілізації може не знадобитися. Про це заявив міністр оборони України Степан Полторак під час свого візиту на Львівщину. Міністр зазначив, що необхідність її оголошення буде напряму залежати від набору воїнів-контрактників. Зокрема, за січень лютий 2016 року служити у збройних силах за контрактом виявили бажання понад 9 тисяч осіб також, враховуючи зміни у заробітній платні, військовики в наступні місяці планують підписати ще кілька тисяч добровольців. Відповідно до їхньої кількості буде визначатися необхідність наступної мобілізації. Раніше ж Степан Болторак заявив, що якщо буде прийнято рішення про чергову хвилю мобілізації, то попередньо кількість призовників збройних сили України складе близько 12 тисяч чоловік. Якщо буде збільшено кількість контрактників, то в перспективі при відсутності активних бойових дій Україна може відмовитися від мобілізації. орієнтована чисельність військовослужбовців, які ми сподіваємось, будуть приходити кожен місяць і підписувати контракти в районі 5-7 тисяч. це надасть можливість мінімізувати необхідність проведення чергових хвилі мобілізації. І якщо така необхідність в проведення тих е, чергових реабілітацій буде, то знову ж е, я сподіваюся на те, що ми будемо робити ставку на тих добровольців, які прийдуть до військових комісаріатів. Тим часом за минулу добу, внаслідок бойових дій на сході України загиблих серед українських військовослужбовців немає. Шість бійців було поранено. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. Він зазначив, що противник продовжує потужні обстріли на Світлодарській дузі в Зайцевому та Авдіївці. Загалом минулої доби на Донецькому напрямку зафіксовано 33 ворожих обстріли. На Маріупольському напрямку відбулося два бойових зіткнення обидва в районі Новотроїцького. Ворожі атаки були успішні. У відбиті також окупанти здійснили серію обстрілів у Широкіному. Всього на Маріупольському напрямку зафіксовано шість ворожих обстрілів та два бойових зіткнення. На Луганському напрямку противник відкривав вогонь на південній на південний схід від попасної. Управління юстиції поменшає. з 1 травня. Буде скорочено 25 посад начальників районних та міськрайонних відділів у Львівській області. Також будуть звільнені ще 100 державних службовців юстиції, послуги яких будуть вже не потрібні. Працівники вже повідомлені про це заявив начальник головного територіального управління юстиції у Львівській області. Через скорочення працівників в структурі запроваджуватимуть онлайн послуги. Щоправда, відділи виконавчої служби та раці в районах області Області залишу замість управління юстиції, працюватимуть центри правової допомоги. центри правової допомоги будуть надавати відповіді на всі на всі консультації, на всі питання, які, які туди будуть ставити, і крім того, ці центри правової допомоги будуть працювати у чіткому взаємозв'язку і координації з центром безоплатної вторинної правової допомоги. У середмісті Львова обрізають дерева. Комунальники активно працюють, очищуючи дерева від сухих гілок. Таким чином, до житлових квартир потраплятиме більше денного світла, бо більше гілля не руйнуватиме електромережу, кажуть фахівці. Працівники запевняють усі роботи за правилами. Формують крони, допоки не розпустилися бруньки. За словами екологів, багато дерев у місті перебувають у аварійному стані. Відтак перешкоджають будівництво, руйнують проводи або шпираються у вікна житлових будинків, тим самим їх пошкоджують. Тому сезонне кронування насамперед необхідно проводити у великих житлових масивах та в центральній частині міста. Обрізка дерев це є один з таких основних доглядних робіт по догляду за деревами на території міста. Треба розрізняти три види робіт: це санітарна, омолоджувальна і формувальна обрізка дерев. На сьогодні ця про року нам дозволяє робити як омолоджувальну, так і санітарну обрізку дерев. В першу чергу. Для того щоб зняти звітом сухі гілки, які з тої чи іншої причини вони вже відмерли і можуть зашкодити здоров'ю життю громадян чи їхню майну, а також омолоджування і це лише частина випуску. Далі про оновлення в лікарні, навчання дітей першої меддопомоги, новини культури та спорту. Залишайтеся з нами. Охмадит отримає нове обладнання. Кошти для придбання медичних апаратів лікарні надали у межах грантової допомоги від уряду Японії. Сьогодні партнерську угоду щодо реалізації проекту підписали голова Львівської облради та представники обласної дитячої клінічної лікарні. Охмадит медики кажуть, те обладнання, яке зараз є в лікарні, застаріло як морально, так і технологічно. Асоціація Карпати» виграла грант. На отримання його з відповідно коштів з уряду Японії, який передбачає, що власне обласні лікарні Охмадит буде закуплено вкрай необхідне обладнання. Це тільки перший крок. Вчора відбулося підписання відповідної угоди безпосередньо посольства Японії в Україні. Ми розраховуємо на те, що ми продовжимо цю співпрацю і в інших закладах охорони здоров'я. Нас є лабораторні апарати, які обслуговують забори крові, як біохімії, так і загальних аналізів крові, і так далі, але то вже є устаріли, і то в основному проводиться ручно. Ну, вручну все рахується і так далі. А це дивовижні апарати, дивовижні, що вони можуть велику кількість зробити в день. На реалізацію проекту уряд Японії виділить 1 мільйон і майже 800 тисяч гривень. Ще близько 200 тисяч гривень виділять із обласного бюджету. Посадовці обіцяють, вже в квітні охмадит отримає нове обладнання. Буде закуплено апарат для штучної вентиляції легень буде закуплено монітори для відділення анестезії анестезіології, і буде що дуже важливо, закуплено лабораторне обладнання, якого на даний час в Охмадиті немає. І Охмадит стикається з цією проблемою, що всі аналізи він змушений проводити в інших закладах охорони здоров'я. Майже 3 мільйони гривень із міського бюджету виділили на осучаснення обладнання в пологовому будинку. номер 1 що на вулиці Мечникова, новими приладами там вже користуються. Додам, що минулого року в цілому цьому пологовому відділенні народилося майже 4,5 тисячі немовлят. Докладніше далі. Марта народила сина в понеділок. Це її перша дитина, малюк здоровий і увесь час біля мами. Жінка каже, пологи були успішними. Слава Богу, все дуже швидко пройшло. І я якось навіть не сподівалася, воно... я народила трошки швидше, ніж мав би бути термін. Але слава Богу, все добре, і хлопчик здоровий доношений. А Марія мама чотирьох дітей. Дев'ять років тому вона вже народжувала сина у цьому пологовому будинку. Жінка каже, за цей час він змінився. Умови стали набагато краще, дуже відрізняються родзали. Просто. Палати також були хороші після родові, але дуже відрізняється родзали, так стали кращі». А цей малюк народився на чотири тижні швидше. У нього з'явилася жовтяниця новонароджених, тому дитинку помістили у спеціальний бокс. Це допомагає поліпшенню стану дитини. Це прискорює виздоровлення, дозрівання цієї дитинки, тому що підвищення білірубіну воно не є корисне для дитини. Лікарі розповідають, медичне обладнання постійно вдосконалюють, а тому у пологовому будинку його треба оновлювати. Минулого року за кошти із бюджету розвитку міста вдалося придбати чимало. Десять кардіотокографів це апарати, завдяки яким ми можемо контролювати стан дитинки, писати серцебиття і його оцінювати під час пологів. І річ, якою найбільше я тішуся, це Мобільний ультразвуковий сканер він досить дорогий, але він того вартує, тому що він нам дозволяє все ж таки надавати діагностичну допомогу приблизно до жінки. Своєю чергою міські посадовці повідомили, що минулоріч на поліпшення матеріально-технічної бази в закладах охорони здоров'я із міського бюджету виділено близько 10 мільйонів гривень. Для міської дитячої клінічної лікарні було придбано обладнання на загальну суму понад 3 мільйони гривень бюджетних коштів і понад 1 мільйон гривень позабюджетних коштів за рахунок благодійників і меценатів для двох пологових стаціонарів, де проходять пологи, де народжуються діти, було придбано. Придбане сучасне обладнання приблизно по 2,5 мільйона на кожний пологовий будинок в управлінні охорони здоров'я. Переконані охорона материнства та дитинства завжди повинна бути пріоритетною у медичній галузі міста. Тому обладнання у пологових оновлюватимуть і надалі. Ольга Тимуляк, Сергій Медведєв, новини. Будьте здорові сьогодні на площі перед оперним театром. Соціальні працівники розповідали львів'янам про рідкісне захворювання, легеневу гіпертензію та закликали до ранньої діагностики його. Вони одягли фіолетові куртки, аби привернути увагу місцевих жителів. Роздавали їм листівки, де докладна інформація про захворювання та відділення, де можна пройти діагностику. Це і хвороба, яка поражає легеневу систему і серцеву систему. Дуже схожа із серцевою недостатністю і з бронхіальною астмою. Тому навіть фаховий лікар може і сплутати симптоми. Симптоми дуже прості. Симптоми це задишка, задишка в стані спокою, легенева недостатність, серцева недостатність, болі в серці, болі в легенях. І тому дуже важливо це рання діагностика такої. Такого захворювання привернути увагу суспільства до проблематики легневої гіпер... Гіпер... гіпертензії на загал і наголосити, що важливість ранньої діагностики в даному питанні дуже серйозною. І наскільки чиммого швидше людина діагностує легневу гіпертензію і почне лікування, тим більше будуть тим краще будуть і прогнози, як і життя. Ще у Львові триває соціальна акція надання першої домедичної допомоги. Волонтери навчають школярі 10-11 класів навику порятунку життя людей під час інтерактивної лекції. Діти намагатимуться робити серцево-легеневу реанімацію на спеціальних манекенах, Вчитимуться зупиняти кровотечу та відновлювати прохідність дихальних шляхів. Підсумки занять проведуть вже у цю п'ятницю. Змодельована ситуація людині погано. Людина без свідомості ти залишишся, щоб мені допомогти. Для порятунку залучають підлітки. Волонтери показують, що робити. Школярі намагаються повторити, закидають голову постраждалого та піднімають підборіддя. Дивляться, чи дихає. Дихання відсутнє розпочинають реанімацію. Настя, одна із перших, хто підходить до манекена. Дівчина вже відвідувала курси надання до медичної допомоги. Однак цього разу зізнається, не допрацювала. Ми вчимося, і думаю, що ну мене не вийшло з першого разу, але думаю, що могла би переробити. Ми маємо уроки десятих одинадцять. Класах, де є поділ на хлопчиків і дівчат, в них є захист вітчизни, такі от, до, надання, до медичної допомоги, тим займається більше дівчатка. Підлітки мало знають про надання до медичної допомоги, зізнаються волонтери для того і їздять Україною, аби навчити старшокласників базових реанімаційних заходів. Вчимо їх проводити серцево легенову реанімацію, зупиняти кровотечі, які загрожують життю, видаляти сторонні тіло з дихальних шляхів, переводити людину в стабільне бокове положення і так далі. У навчаннях візьмуть участь майже півтисячі старшокласників із семи шкіл Львова. Фінальні міські змагання відбудуться в п'ятницю. Згодом переможці поїдуть на всеукраїнські. Ірина Качмарик, Юрій Матюар. Сьогодні новини і новини культури живопис емоцій. в картині галереї. Художник Петро Сметана презентував виставку картин з назвою Малярство Дія друга вперше свої роботи митець презентував, що у 2007 році сюжети творів мальовані з натури, багатоскладові та близькі до класики. Нині ж художник презентував вже сьому персональну виставку. Картини абстрактні, можна лише вгадувати обриси матеріального і навколишнього. Нові фактури пов'язані з новою малярською технікою з використанням амалей. Тепер нагадують. Красу висохлого листя і каміння за останні три роки стався злам, який е, ну дав мені новий вектор в мистецтві. Я, ну винайшов, видумав, не знаю, як це сказати. Дійшов до, до своїх технологій живописних методом проб, помилок, експериментів безконечних. І воно відрізняється від того, що я робив там років 5 тому, 7 тому. Абсолютно в мене змінився колір, змінилася фактура, змінилися матеріали зрештою. І я використовую не тільки традиційні матеріали, які я ніби. Чать в інституті. Петро метане неординарний художник. Він дуже надзвичайно талановитий художник. І сьогодні ця виставка, яка відкривається в картині галереї, таких молодих художників. Я думаю, небагато тут виставляли свої роботи, але він заслуговує на те, що саме в цьому місті презентувати свою виставку. І на цьому у мене все. Далі новини спорту до завтра. Для спортивних новина ТРК Львів вітаю вас. Львівські гандболістки складають кістяк української збірної. Завтра національна молодіжна команда відправиться до Чорногорії, аби поборотись за путівку на чемпіонат світу. Із львів'янок під синьо-жовтим прапором виступатимуть шестеро гравчинь галичанки. Марія Гладун, Наталія Сабова, Софія Давидянс, Мар'яна Маркевич, Марина Коновалова та Тетяна Поляк. 19 березня українські гандболістки зіграють зі збірної Грузії на наступний день проти Чорногорії. Позмагатись на чемпіонаті світу, що відбудеться влітку, в Росії зможе лише переможець групи. А шахи не збавляють обертів на районному турнірі. Шахові лави позмагалися 30 юних шахістів. Вони захищали честь своєї школи і знайомились з колегами. Організатори кажуть, що це майбутні гросмейстери та чемпіони світу. Турнір Шахові лева приурочений до чемпіонату світу шахів, який відбувся у нашому місті. У будинку юнацької дитячої творчості Франківського району зібралися вихованці десяти львівських шкіл. Формат буде такий, що є в нас сім партій. Всі, ті, що ну грають між собою, перша дошка з першою дошкою, друга дошка з другою дошкою. Тобто капітани команд самі обирають, як вони ставлять своїх пріоритетності гравців, і так грають сім партій. Вже декілька років у школах запроваджено гуртки шахів. У будинку творчості він діє впродовж п'ятнадцять. Цяти років діти розбивають стереотипи про те, що шахи нудні та нецікаві. Їм вони допомагають розвивати свій розум та логіку. Насправді дуже важливий турнір, традиційно, який проводиться серед шкіл Франківського району. Взагалі, шахи, як на мою думку, це не тільки спорт, це мистецтво для розвитку молодого покоління надзвичайно важливий для розвитку дитини. Шахи відіграють дуже важливу роль. Судді суворо слідкували за процесом гри. Стримували вболівальники від підказок і консультували учасників. Ці шахісти впевнені в собі та зосереджені на перемозі. Шахи це прекрасний спорт, адже він розвиває логіку дітей, витримку діти набагато організованіші, впевненіші в собі, і, взагалі, це дуже прекрасний спорт. Когось до цього спорту підштовхнули батьки а для когось це було власне рішення. У Нас був в школі один шахіст моєму класі. Він мав перемоги. Я теж хотів кубки. Шахи не лише розвивають розум, а й надихають. Це підтверджують запальне шахове танго, а також виставка дитячої творчості під час турніру. Хоча чемпіонат світу шахів закінчився, та розвиток їх на Львівщині беззупинно продовжується. Переможцями змагань стала команда Шахові леви друге місце у спеціалізованої школи номер 46 імені Чорновола, третє в школа гімназії Василя Стуса. Пам'яті тренера Михайла Лупушинського в комарно визначили переможців футбольного турніру. За першість позмагалися 10 команд, серед яких і вихованці відомого тренера. До змагань готувалися кілька тижнів. Та чи вдалося їм здобути перемогу? Дивіться далі. На Городочині відбувся другий щорічний футбольний турнір пам'яті тренера Михайла Лупушинського. Продовж декількох тижнів у спортивній першості змагались 10 команд комарнівського куща. Мені дуже приємно, що відбувся такий турнір. Це вже другий турнір, який проводиться в честь мого брата. Він був гарним організатором. Ми з 62-го року тут організовували цей футбол і. Команду тренували і грали за цю команду. Ми присвятили спорту майже половину свого життя. Для господарів поля команди газових хуртовин на фінальний поєдинок турніру став справжнім випробуванням, адже на кону честь рідного клубу та його батька тренера Лопушинського. Як і годиться з рахунком 10-1, господарі перемогли арсенал бучали. Дуже сильно готувалися, кожного дня. Майже тренувалися, ну багато виділяли часу до тренувань. Досягли успіх, ми задоволені командою. Те, що ми хотіли, ми зробили Такий турнір, який проходив два місця. часу. вони грали за системою одне коло на очки. На фінальний поєдинок турніру пам'яті видатного комарнівського тренера завітав народний обранець Ярослав Дубневич. Депутат каже: вручити кубки та медалі футболістам хотів особисто. Треба популяризувати спорт, особливо сільський футбол в цьому році. Обласні депутати, обласна рада заклали кошти щодо будівництва в кожному районі по футбольному майданчику. Аби стимулювати розвиток спорту в районі в рамках турніру. Організатори додатково вручили відзнаки кращому гравцеві, а ще воротареві та бомбардирові. Це всі спортивні новини на сьогодні. Зустрінемось зазвично завтра. Гарного вам вечора.